Прогноз погоди в Україні з двадцять шостого по двадцять восьме травня. В Україні очікується нестійкий характер погоди під впливом циклонів та атмосферних фронтів. Температурний фон розподілятиметься нерівномірно по території. Західні області країни перебуватимуть у холодній повітряній масі. Тому середні температурні показники тут очікуються на чотири-сім градусів по Цельсію нижчими за кліматичну норму. Найтепліша погода встановиться у південно-східній частині країни, куди надходитимуть теплі повітряні потоки з Кавказького регіону та Середньої Азії. У понеділок, двадцять шостого травня, передбачається нестійка та дощова погода під впливом малорухомого атмосферного фронту в Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській та Західних областях, крім крайнього заходу та Закарпаття. На заході дощі будуть переважно слабкі, в інших областях від слабких до помірних. У Києві та області цілий день буде йти дощ. Місцями можливі грози, крім заходу країни. На решті території країни без істотних опадів. Вітер у західних областях північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На решті території України вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На лівобережжі вдень очікується посилення до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс чотири плюс дев'ять, на півночі та в центрі від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, на півдні плюс тринадцять-двадцять, на сході плюс п'ятнадцять-двадцять. Вдень температура повітря на заході, на Закарпатті плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на Львівщині плюс чотирнадцять-вісімнадцять, на Франківщині та Тернопільщині плюс дванадцять-п'ятнадцять, на Волині плюс п'ятнадцять-дев'ятнадцять, на Рівненщині, Хмельниччині та в Чернівецькій області плюс дванадцять-п'ятнадцять, на півночі країни, на Житомирщині плюс тринадцять-вісімнадцять, на Київщині плюс п'ятнадцять-двадцять, на Чернігівщині від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, на Сумщині плюс двадцять два двадцять сім, в центрі країни вдень на Вінниччині плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на Черкащині від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, в Кіровоградській області від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла, на Полтавщині плюс двадцять чотири двадцять вісім, на Дніпропетровщині плюс двадцять сім тридцять, на півдні країни, на Одещині від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, на Миколаївщині від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, на Херсонщині плюс двадцять три двадцять сім, на Запоріжжі плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять, в Криму до плюс тридцяти. І на сході температура повітря вдень плюс двадцять шість двадцять дев'ять.
У вівторок, двадцять сьомого травня, волога й нестійка погода, дощ та місцями гроза очікуються майже по всій країні, крім Волині, Чернігівщини, Сумщини, Полтавщини та сходу країни. Вітер на лівобережжі південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень очікуються пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У решті регіонів вітер змінних напрямків п'ять-десять, а в Карпатах пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс чотири плюс десять, на півночі та в центрі від дванадцяти до дев'ятнадцяти тепла, на півдні плюс чотирнадцять-двадцять, на сході плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять. Температура повітря вдень на заході, на Закарпатті та Львівщині плюс шістнадцять-двадцять, на Франківщині плюс п'ятнадцять-дев'ятнадцять, на Тернопільщині плюс чотирнадцять-шістнадцять, на Волині до плюс двадцяти, на Рівненщині плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на Хмельниччині плюс тринадцять-п'ятнадцять, в Чернівецькій області плюс тринадцять-сімнадцять, на півночі країни, на Житомирщині плюс чотирнадцять-вісімнадцять, на Київщині плюс сімнадцять-двадцять два, на Чернігівщині та Сумщині плюс двадцять два двадцять шість, в центрі країни, на Вінниччині плюс чотирнадцять-вісімнадцять, на Черкащині плюс сімнадцять двадцять два, в Кіровоградській області від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, на Полтавщині плюс двадцять три двадцять шість, на Дніпропетровщині від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів тепла, на півдні країни, на Одещині та Миколаївщині плюс сімнадцять двадцять два, на Херсонщині та Запоріжжі плюс двадцять двадцять чотири, на сході плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять. В середу двадцять восьмого травня дощі прогнозуються в більшості областей України, місцями можливі грози та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Переважно без опадів буде лише на крайньому сході та в Криму. Вітер на лівобережжі очікується південно-східний дев'ять-п'ятнадцять метрів за секунду, на решті території змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс чотирнадцять-двадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти двох. На півночі, в центрі та півдні від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. І на сході від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів тепла.